Комсомольськ у скорботі. сімнадцятого червня місто провело у останній шлях одного з кращих своїх синів, начальника служби ракетно-артилерійського озброєння військової частини дев'яносто дев'ять тридцять Державної прикордонної служби України майора Зайцева Миколу Володимировича. Своє життя за свободу України Микола поклав чотирнадцятого червня. Близько десятої години ранку в місті Маріуполь бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки обстріляли із засідки колону авто Державної прикордонної служби. Під шквалом куль полягли п'ятеро прикордонників, ще семеро отримали поранення. В числі загиблих і наш земляк. Куля снайпера влучила йому в сонну артерію.
Сразу в ходе боя погибло несколько пограничников, а Николай был живой, но хотел оказать помощь своим товарищам. Оказывая помощь товарищам, закрыв собой их, он погиб.
Миколі Зайцеву було тридцять сім років. Вдома у невимовному горі залишилася родина, батьки, сестри із сім'ями, а ще дружина і крихітна донечка, яка з'явилася на світ двадцять другого травня цього року. Дівчинка втратила батька на двадцять четвертий день від свого народження. Попрощатися із бойовим побратимом прибули військовослужбовці Оршанецького навчального центру прикордонної служби України, який базується на Черкащині. Микола Зайцев очолював підрозділ ракетно-артилерійського озброєння цього закладу. І ще за життя разом із дружиною мріяв про те, що після закінчення військових подій на сході країни присвятить себе викладацькій діяльності.
Он не готовился специально совершить подвиг. Он готовился охранять нашу границу, все сделать для того, для того, чтобы процветала наша великая держава, наша любимая Украина.
сімнадцятого червня із Миколою Зайцевим і чотирма його загиблими побратимами прощалися у рідній військовій частині в Оршанці. Далі траурна процесія в супроводі почесного караулу військових провезла тіло Миколи Зайцева у Комсомольськ. Похорони загиблого воїна та поминальну панахиду спільними зусиллями організували керівництво Полтавського Г З К та міська влада.